Добрий день, підписники і глядачі нашого каналу. В одному з попередніх відео я розповідала вам про технологію саджанців полуниці фріго. Сьогодні я хочу поговорити з вами, що робити, коли ми придбали ці саджанці, як їх підготувати до посадки, як садити, як доглядати за насадженням в перші дні. Моє знайомство з цими саджанцями відбулося ще десь у дві тисячі десятому році. Інтернету ще так не було, тому багато пізнавальної інформації я дізнавалася з періодичних видань, газет, журналів. І ось одним із найулюбленіших, найулюбленішим на той час було видання «Сільський вісник», на шпальтах якого любителі працювати на землі ділилися своїм досвідом. Але основне призначення цього видання – це було продаж. Продаж квіток, декоративних кущів, насіння, овочів. І я зібрала ось це таке, така газета чи журнал можна назвати. Ось в такому форматі був. Потім вже е, ось такі журнальчики приходили щомісяця. Дуже мені подобалося це видання. І е, саме з цього видання багато років я виписувала насіння, дуже гарні, дуже гарний урожай давало це насіння. Ну, зараз вже трошки вже настільки велика пропозиція того насіння, що вже не виписую, а купляємо в місцевих магазинах. І ось саме одним з каталогів був каталог полуниці фріго. Ось так він виглядав. І, звичайно, я не втрималася і замовила. Замовила такі сорти: Хоней, Флоренс, Елсанта, Корона, якогось, коли саджанці я отримала, то не дуже вони мені на вигляд сподобалися, якщо чесно, але коли я їх посадила, вони дуже гарно пішли в ріст. І в перший рік дали дуже багато розсади, і тому дуже швидко мені вдалося розмножити ці сорти. Але з роками ми залишили тільки <clears throat> сорт Хоней. Чому? Ми не садимо багато полуниці, гектари, там чотири-п'ять сотих, який рік більше, який рік менше. І ми працювали таким чином, щоб отримувати якомога раніше ягоду.
Садимо на чорне агроволокно. Якщо погода дозволяє, навіть вже в кінці лютого накриваємо зверху білим, для того, щоб пришвидшити достигання ягід. І в залежності від весни були такі роки, що вже навіть числа десятого-дванадцятого травня хоней давав нам вже перший, першу ягоду. Йшли роки, в нашому регіоні почала з'являтися малина, рік, другий, третій, п'ятий. І вже, як чоловік неодноразово розповідає в своїх відео, практично в кожному дворі в людей є малина. В кого більше, в кого менше. Відповідно, почали з'являтися заморозки, пункти прийому малини. Спочатку брали малину і вже от пару років ці заморозки беруть і полуницю, і малину, і вишню, і смородину. Тобто з кожним роком асортимент збільшується. Ну і, відповідно, люди знову почали повертатися до вирощування полуниці. І мені ще у минулому році в мене виникла ідея, що вирощувати саджанці полуниці на продаж. Я навчилася робити касетну розсаду, дуже мені сподобалося в стаканчику робити розсаду. Але для того, щоб саджанці були здорові, якісні, гарні, відповідно, потрібно з якісних, чистих, здорових саджанців закласти маточники. І тому я планую навесні ще придбати декілька сортів саме розсадою фріго. Як я вже розповідала вам у минулому відео, що коли саджанці викопують, листя повністю обрізають, сортують по класах, і це дозволяє компактно скласти ці саджанці на зберігання. І, відповідно, розсадники не продають невеликою кількістю в ящик там від триста п'ятдесят, п'ятсот, тисячу саджанців вміщається.
в залежності від класу. І в роздріб такий вид розсади не продають. Тому я планую придбати декілька сортів. Мені так багато не треба, і якщо будуть бажаючі, то частину, яка залишиться, я планую продати в роздріб від п'яти саджанців одного виду. Які сорти я планую придбати, я скажу вам в кінці нашого відео. І якщо когось зацікавить така пропозиція, можете писати нам на Viber, мені або чоловіку, забронювати ці саджанці без будь-якої оплати, і вже коли ці саджанці будуть в мене на руках, тоді вже будемо домовлятися, яким чином ви їх заберете. Перейдемо з вами до практичної частини. Ось ми придбали з вами саджанці. Що ж нам з ними далі робити, щоб наші кущики прижилися на сто відсотків? Перший етап – це розморожування. <clears throat> Якщо ми отримали саджанці в замороженому вигляді, вийняли з ящика або навіть не виймаємо, всі саджанці запаковані в плівку, ми заносимо їх в прохолодне місце на кілька годин. Не на сонце, не біля батареї, щоб це все швидко розмерзлося. Чому? Тому що процес розморожування має тривати повільно і займає певний проміжок часу. Якщо ж отримали вже розморожені саджанці, то також їх бажано деякий проміжок часу потримати при температурі навколишнього середовища, ні в якому разі не десь там на дворі, під сонечком, на вітрові. Розморозили. Далі перенесли, вони постояли певний проміжок часу при температурі навколишнього середовища. І наступний етап – це перевірка. Ми виймаємо наші саджанці і перевіряємо. Перевіряємо коріння, чи воно еластичне, чи воно не ламається, як сірники, яке воно на колір, чи немає ознак гниття, якщо, припустимо, саджанці великий проміжок часу їхали до вас. Якщо коріння дещо підсушене, це не є проблемою, ми це виправимо звичайною водою. Далі ми перевіряємо, чи прикоренева шийка, або, як деякі називають, коронка тверда. Знову ж таки, чи не зогнила вона.
Якщо ж ми придбали невелику кількість саджанців, то відмерші залишки листочків ми можемо повидаляти, почистити. Якщо велику кількість, то, звичайно, можемо цього не робити, з цим проблем надалі не буде. Якщо вже наші саджанці прокинулися і вже вистріли молоденькі листочки, тому ми поводимося з розсадою обережно, щоб не зломити ці листочки. Отже, при перевірці, що ми, що ми маємо побачити і що має бути головним? Це жива прикоренева шийка і здорові корені. Далі ми повинні розуміти, що ці саджанці потрібно якомога пошвидше висадити. Але якщо ділянка не готова чи не дозволяють погодні умови, то після того, як ми перевірили наші саджанці, ми назад запаковуємо їх у пакет чи плівку зі зволоженим торфом чи тирсою, але не герметично, а так, щоб був доступ повітря. І десь до тижня часу ви їх можете зберігати в холодильнику на нижній полиці або в підвалі, якщо там стабільна е, температура не вище трьох-п'яти градусів Цельсія. Головне не пересушити коріння і не дати нашим саджанцям прокинутися. Якщо все ж таки до вас приїхали саджанці і ви бачите, що вже молоденькі листочки почали рости, тобто вони прокинулися, і, але ви розумієте, що найближчим часом ви не можете їх висадити на діляночку, яку ви запланували, то ви можете висадити ці саджанці у стакани або у горщики і е, поставити їх на прохолодне підвіконня чи на засклений балкон, або навіть можна і тимчасово прикопати е, десь у затіненому, захищеному від вітру місці. Головне не перезволожити, щоб не спровокувати гниття. Якщо діляночка вже готова, отже, ми е, що робимо далі? Наступний етап – це замочування. Значить, е, як, наскільки замочуємо е, наші саджанці у звичайну чисту воду, в посудину набираємо воду, занурюємо саджанці, але так, щоб у воді було тільки коріння, щоб прикоренева шийка чи коронка не була у воді. Замочуємо зазвичай на одну-дві години, в більшості випадків це достатньо, ні в якому разі не замочуємо на ніч. Якщо ми розуміємо, що На нашій ділянці є велика загроза, що коріння можуть під'їдати шкідники, це борозняки або е, борозняки, е, лічинки хруща, то е, можемо замочити наші саджанці у розчині препаратів. Особисто ми використовуємо антихрущ. Так само по схемі там все прописано на одну-дві години. Е, і тільки коріння, довше не тримаємо, щоб не пошкодити коріння. Замочили. Е, наступний етап – це підрізання коренів. В попередньому відео я розповідала, що розсада поділяється на класи. Якщо це клас Б, то довжина коріння таких саджанців порядку десяти-п'ятнадцяти сантиметрів і їх можна не підрізати. Класи А і А плюс мають набагато довше коріння, тому ми підрізаємо це коріння десь на десять-дванадцять сантиметрів, максимум до п'ятнадцяти сантиметрів перед посадкою. Якщо ми будемо садити спеціальною лопаткою, то потреби обрізати коріння немає, тому що коли ми будемо прижимати, ця лопатка сама обріже коріння. Для чого ми це робимо? Ну, по-перше, щоб запобігти загинанню кореня догори під час висадки. Якщо ми залишимо загнуте коріння знизу, то е, коріння може почати гнити, рослина буде погано розвиватися або й взагалі пропаде. Тому корінь має йти вертикально і не загинатися. По-друге, таке вкорочення коріння стимулює розвиток нових бічних коренів. Це прискорює приживлюваність і робимо висновок. На даному етапі основне правило – краще трохи підрізати, ніж загнути вгору. Наступний етап – ми вже підготували наші рослинки і будемо садити. Отже, як здійснити правильну посадку? Ну, по-перше, вже має бути підготовлена ділянка. Ґрунт має бути пухким, не бетон. Земля має бути зволожена, але не болото. Якщо сильна жара, зрозуміло, що бажано висаджувати зранку чи під вечір, а вдень рослинки притіняти. Садимо. Коріння розправили, посадили таким чином, щоб воно не загиналося. І тут е, наступний дуже важливий момент.
Заглиблюємо рослинку нашу таким чином, щоб прикоренева шийка чи сердечко, точка росту, була на рівні ґрунту. Якщо ми е, прикореневу шийку заглибимо у землю, то е, можемо спровокувати таким чином гниття. Зрозуміло, що рослина пропаде, або якщо ми посадимо високо, то частина коріння буде над рівнем землі пересихати, і рослина також м- може пропасти. Добре притискаємо землею біля коріння, щоб не було ніяких повітряних кишень. І зразу рясно поливаємо. Для чого? Щоб земля дещо посіла і е, добре облягла коріння. Отже, садимо коріння вертикально донизу, сердечко на рівні землі і після посадки щедрий полив. Посадили ми наші рослинки, і наступний етап – це догляд. Через день, два ми йдемо, перевіряємо, як сильно посіла земля. Якщо ми побабачимо, що десь прикоренева шийка високо і коріння над рівнем землі, то зрозуміло, що такі кущики ми добре підгортаємо землею, щоб сховати коріннячко. Полив надалі ми вже здійснюємо невеликий, але регулярний. Якщо на дворі спека, ми притінюємо перших два-три дні. Надалі в цьому потреби немає. Далі, третій, п'ятий день. Що ми контролюємо? Ми контролюємо, чи коронка наша тверденька, чи вже починають з'являтися молоді листочки, чи рослина почала активний ріст. Поливаємо по погоді, головне і не переляти, і не пересушити. Якщо ми висадили у відкритий ґрунт е- і бачимо, що е- довкола рослин вже береться корка на поверхні ґрунту, зрозуміло, що ми легенько розпушуємо, або щоб е- так швидко волога не випаровувалася, ми можемо замульчувати наші рослинки. Е- в перші два тижні ніякого підживлення. Чому? Тому що наша рослинка заряджена на активний старт, вона в собі містить достатню кількість поживних речовин, щоб швидко піти в ріст і кущ, щоб почав гарно розвиватися. Тільки коли вже пройшло два тижні, бачимо, що рослини гарно прижилися, що вони вже наростили декілька молодих листочків. От тоді вже за потребою підгодовуємо наші нашу полуничку за схемою. Отже, підведемо підсумок, які основні помилки ми можемо зробити при підготовці і посадці розсади фріго. Перша помилка – це різко розморозили або з прохолоди зразу винесли саджанці на жару. Друга помилка – це висадили у сухий гарячий ґрунт. Третя помилка – загнули коріння вгору при посадці. Четверта помилка – посадили або заглибоко, або високо. Наступна помилка – сильно залили водою або пересушили після посадки. Якщо ви все правильно виконаєте, то ваші саджанці сто відсотків приживуться і активно підуть в ріст і в подальшому будуть радувати вас. Зрозуміло, що на цьому догляд не зупиняється. Далі потрібно підживляти, обробляти від хвороб, від шкідників. Тобто вже пройшли ті часи, коли багато рослин висадив, там поливаєш, прополюєш, а вони вже самі по собі розвиваються. Зараз вже такого немає. Що би не посадили, мусимо все підживляти, обробляти від хвороб, від шкідників. Це тяжка праця. Я вам нагадую, що я планую зараз замовити саджанці розсади фріго. Прийдуть ці саджанці в першій половині березня з відповідною документацією, сертифікатами. Оскільки партії великі і мені такої кількості не потрібно, то частину я планую продати в роздріб від п'яти саджанців одного сорту. Які ж е, сорти я хочу замовити? Е, ранні сорти Флер і Аріана, середній сорт Дарселект, пізній Мальвіна і ремонтантні сорти це Мурано і Флорида Б'юті. Якщо когось зацікавила така інформація, то пишіть мені на Viber. Номер ви бачите на екрані, закріплю у коментарях. Дякую за перегляд. Бажаю нам всім дочекатися весни і, не дивлячись ні на що, продовжувати сіяти, садити, вирощувати, отримувати гарні врожаї. Тому, кому сподобалося відео, ставимо вподобайки. Всім па-па, до зустрічі у наступних відео.